Скільки ще років ти терпітимеш роботу чи стосунки, які з'їдають тебе зсередини? Ти точно знаєш, що хочеш змінити роботу чи стосунки, але всередині тебе ніби щось зупиняє, ніби щось не дає та тримає тебе. І це не випадковість, це емоційна пастка, яку створила твоя підсвідомість. Ну, наприклад, жінка хоче піти від чоловіка-аб'юзера, але не йде, тому що всі жінки в її роду терпіли та казали «один чоловік на все життя». Або хочеться змінити роботу, але мама пропрацювала все життя на, на одному і тому ж самому підприємстві та й казала «головне – це стабільність». І ось ти стоїш перед цими дверима та готовий вже начебто й зробити крок, але щось ніби б'є струмом. Страх, сором, невпевненість – це твоя емоційна огорожа. Як вибратися з цього? Ну, насправді це більш глибокий процес, ніж просто взяти та змотивувати себе. Тут потрібна глибинна робота з підсвідомістю, потрібно побачити цю установку, а потім її перепис-, перезаписати. Ось для цього і потрібен регресолог, який допоможе провести тебе в твою підсвідомість, знайти ту негативну установку, яка на тебе впливає, дістати її звідти, пропрацювати, та потім вона вже не буде мати на тебе такого впливу, і ти зможеш жити своє щасливе життя та робити те, що хочеться тобі, а не тим негативним установкам, які були закладені ще в дитинстві.